На свято зимове, на Різдво Христове, від хати до хати йдем колядувати. А Ісус маленький вам воздасть рідненький, і буде багата українська хата. Сію, вію, повіваю, з Новим роком вас вітаю, сійся, родися, жито пшениця і всяка пашниця, щоб не родився кукіль, не болів у вас мозіль, щоб не кашляли ніколи від Миколи до Миколи, щоб була мука смачна і не видно в скрині дна. Бажаю вам, господарю, добробуту і втіхи, но грошей аж три міхи. З Новим роком вас та Різдвом Христовим!
Хай цей новий рік буде кращий, як торік. З Новим роком, з добрим роком, що ступа широким кроком на поріг у вашу хату, дружелюбну і завзяту, щоб в святвечір разом з вами за святковими столами заспівать пісні нові і колядки голосні. Возвеселімся всі разом нині. Христос родився в бідній в'язкині. Посліднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі, всі утішайтесь на землі, Христос ся рождає.
Славімо Його!
За ті бажання, що ми вам сказали, просимо покірно, щоб після щось дали. От бухонче хліба, калача смачного, півлітри горілки і ще щось до того. А ми то все приймемо, як щирі дари, і наостанку крикнемо: "Ура, господарі, Христос се рождає!"
Славімо!
Небо ясні зірки вкрили, нашу землю освітили. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Добрий вечір, господарю, ми принесли Богу дари. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я.
Зірничка з неба світло кидає, Ісус Христос нині хрещає. Світи, зірничко, Христу, Івану та Марії, кріпи у серці віру і надію. Нехай ця зірничка в різдвяні свята несе вам щастя до вашої хати.
Ой, зима та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Хай вам святиться, веселиться, святая йорданська водиця, від року в рік на цілий вік. Христос хрещається!
Вечорниці, зоряниці, місяць стежку стелить всюди. Добрий вечір, щедрий вечір, Люди, щедрі люди, добрий вечір, щедрий вечір, добрі люди, щедрі люди, над полями, над лугами, пісня, пісня линуть буде. Добрий вечір, щедрий вечір, добрі люди, щедрі люди. Добрий вечір, щедрий вечір, добрі люди, щедрі люди.
І з тим Йорданом вас, добрі люди, нехай радість, щастя завжди з вами буде, нехай смуток весь і горе стіка за рікою, а ви в щасті, в радості, любові дочекалися з коханою і любою колядою. Христос хрещається!